Не встигли українці переварити корупційний скандал, як вже треба розбиратися в старому новому мирному плані на двадцять вісім пунктів. Його нам запропонували американці і схоже на те, що він їм в принципі ок, а нам не дуже. Чому? Давайте зайдемо в контекст. А контекст наступний. Два тижні тому Україну хитає корупційний скандал. В ньому звучать прізвища топ-посадовців, а тема важлива і болюча – енергетика. Поки НАБУ оголошують підозри Тимуру Міндічу і компанії, влада знімає міністрів Германа Галущенка і Світлану Грінчук з посад. Паралельно з цим ситуація на фронті залишається напруженою. Зе Ес У ведуть бої з російськими військами за Покровськ, поки ті намагаються окупувати місто. І ось на цьому всьому фоні з'являється черговий мирний план. Вперше ці вже відомі двадцять вісім пунктів вспливли в медіа дев'ятнадцятого листопада в різних формах. Одночасно з цим стало відомо, що до нас їдуть американці.
дев'ятнадцятого листопада виходить, що до нас у Київ прибула високопоставлена американська делегація. На відміну від всіх інших там делегацій, які приїжджали до Києва обговорювати якось з нашими представниками мирний процес, цього разу це була делегація з військових на чолі з близьким товаришем віце-президента Джей Ді Венса Деном Дрісколом. І е, в результаті цей же день, верніше, це паралельний процес, цей же день е, у низці західних ЗМІ починає на випередки з'являтися е, окремі там пункти, спочатку зміст, потім весь перелік пунктів е, нібито нового мирного плану. Він складався з двадцяти восьми пунктів. Е, і, е, звичайно, що це вже там почало спричиняти там певний ажіотаж, що о, нова хвиля, активізація мирного процесу.
В більшості пункти були вже знайомі, але деякі викликали збурення, бо стосувались найбільш сенситивних питань. Наприклад, серед суперечливих пунктів є умова, за якою США визнають окуповані Крим, Луганську і Донецьку області російськими. В Херсонській і Запорізькій областях бойові дії будуть заморожені вздовж лінії зіткнення, а частина Донеччини стає демілітаризованою буферною зоною під Ер Еф. Окрім цього, нам пропонують буквально розділити Запорізьку АЕС, яку наразі контролює Росія, між нами і окупантами. Її запустять під контролем МАГАТЕ, а електрика буде йти і в Україну, і в Росію. Круто, так? Також Україна має відмовитись від бажання вступити в НАТО і скоротити Зе Ес У до шістсот тисяч. Серед цікавого, Україні пропонують, увага, заборонити нацистську ідеологію. А що в Росії робити з цим?
Россия для русских! Москва для москвичей! Россия для русских! Москва для москвичей!
По одній з першочергових версій американська делегація приїхала якраз для того, щоб обговорити ці пункти і, можливо, переконати нас в тому, що план робочий.
Насправді так і сталося, саме тому вони й приїхали. І вони там були три дні в столиці і проводили зустрічі там з різними представниками українських політичних там військових кіл.
а, і з послами країн НАТО, які базуються в Києві. І з усіма, відповідно, йшла, йшли перемовини про цей новий план миру від США з двадцяти восьми пунктів, а також, а також про додаткову угоду, це рамкова угода про гарантії безпеки для України від США.
двадцятого листопада делегація зустрілася з президентом Володимиром Зеленським, а вже двадцять першого Зеленський вийшов зі зверненням.
Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики.
Існують кілька версій, чому ці першочергові двадцять вісім пунктів з'явилися саме зараз, коли Україну трясе як від внутрішніх конфліктів, так і від ворога зовні.
Є три версії, чому, власне, це сталося. Це ініціювала Росія, тому що їй потрібно якось уникнути чергових санкцій. Друга версія – це те, що ініціювала Україна, тому що потрібно якось перекрити негативний ефект від Міндічгейту. Третя версія, що це, власне, Трамп, і йому треба якось нарешті пушити мирний процес, ну і загалом добиватися якихось успіхів.
Всі три версії не суперечать одна одній і в цілому можуть співпасти у просторі і часі. Але є ще один нюанс, про який кажуть експерти.
Насправді мирний процес, це, в принципі, в ньому є прямий інтерес Дональда Трампа, щоб цей процес мирний рухався, щоб в ньому були якісь зрушення, успіхи, оскільки для Трампа теж зараз не все гладко всередині країни. Перше, це справа, справа і скандал довкола Епштейна, так, там з'являються нові якісь деталі, там нові листування, і воно все розкручується, і дехто ж там намагається прив'язати до цієї справи самого Трампа.
А ми всі вже добре бачили, як Трамп реагує навіть на доволі невинні питання журналістів щодо справи Епштейна.
You're a terrible person and a terrible reporter.
Далі, ну, його, можливо, інтерес полягати, може полягати в тому, що е, нещодавно, ну, нещодавні вибори показали, що республіканська партія втрачає позиції. Е, і оце просідання рейтингу, воно ж може надалі без якихось суттєвих досягнень просідати і далі. Е, і це при тому, що в дві тисячі двадцять шостому році будуть знову вибори у Конгрес, і невідомо, з яким результатом туди може вийти республіканська партія. Тому Трампу треба якісь вагомі успіхи. Плюс, ну, не, не варто, напевно, пускати фактор Нобелівської премії, е, яка, очевидно, не дає спокою Дональду Трампу.
Певний час ніхто не міг розібратись, чи будуть українців змушувати підписати ці двадцять вісім пунктів тут і зараз, тобто чи є вони кінцевим драфтом мирного плану від Америки. Трамп відповів на це питання доволі лаконічно.
No,
Насправді було дійсно цікаво, чи підтримує сам Трамп цей мирний план. Західні видання, наприклад, зазначають, що американський президент не поглиблювався в самі пункти, які США нав'язують Україні, але вже встиг посварити Зеленського за чергову невдячність народу Америки або особисто пану президенту.
Я успадкував війну, яка ніколи не повинна була статися. Війну, що є програшною для всіх, особливо для мільйонів людей, які даремно загинули. Українське лідерство висловило нуль подяки за наші зусилля, а Європа продовжує купувати нафту в Росії.
Також з різних джерел українцям передали меседж про те, що Америка, можливо, зупине військову допомогу і розвіддання, якщо Київ не прийме мирний план від Вашингтону. Тут так і хочеться сказати.
Це ж було вже.
Як кажуть в Америці, anyway, на вихідних, а точніше у неділю, в Женеві пройшла зустріч української, європейської та американської делегації. Обговорювали мирний план Трампа, поки він писав про невдячність. І поки політики спілкувалися, в мережах з'явився новий план, цього разу європейський.
Європейці пропонують е, суттєво пом'якшені для України е, пункти. Ну, зокрема, там немає пункту про те, що Україна ніколи не зможе приєднатися до НАТО. Вони дещо це пом'якшили, але з іншого боку залишили для Росії такі, такі можливості, аби це для Росії могло бути прийнято. Вони просто вказали, що вступ України до НАТО буде за консенсусом всіх країн-членів.
Серед іншого, Європа прописала пункти щодо припинення вогню, а також, і це, напевно, найважливіший для нас момент, не стала змушувати Україну відмовлятися від території ані де-факто, ані де-юре. Зокрема, в європейському плані сказано, що територіальні переговори вестимуться за сьогоднішньою лінією бойового зіткнення, а з Росією будуть обговорюватись вже після припинення вогню. Сам Кремль спочатку реагував на план доволі стримано.
Російська реакція, вона досить така мутна. <laughs> Як це зазвичай буває, вони, очевидно, або бояться публічно якось дратувати Трампа своєю критикою цього мирного плану, чи якимись там категоричними висловлюваннями, що там це там, ну, для нас неприйнятно. Поки я бачу, що їхня реакція зводиться до того, що ми там не бачили, але ми подивимося, нам треба ознайомитись. От, можливо, для них справді важливо подивитися, який план в результаті дійде до них.
Пізніше російська влада все ж таки згенерувала свою думку стосовно всіх мирних планів, які є сьогодні на столі. І відповідь була доволі очевидна. Європейський план в Кремлі не підтримують, а на базі американського можна працювати. Самі ж росіяни тут, як то кажуть, не підвели.
Хотим на условиях России.
Какие условия самые важные, на ваш взгляд?
Чтобы Россия победила.
Чтобы все было, как наш президент скажет.
Вже ввечері двадцять четвертого листопада стало відомо, що Ден Дрісколл зустрівся з російською делегацією в Абу-Дабі, а джерела Financial Times додають, що у американця мала бути зустріч з головою української розвідки Кирилом Будановим. До чого дійшли делегації, поки невідомо. Тим часом Зеленський розповів про підсумки зустрічі у Женеві.
Станом на зараз, після Женеви пунктів менше, вже не двадцять вісім, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто. Щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно.
Що саме прибрали з нової редакції мирного плану, достеменно невідомо. Проте джерела Р Б К Україна повідомляють, що пунктів про обмеження чисельності Зе Ес У і амністію для росіян не буде. Поки йдуть переговори, відомо одне – Україна зайшла на черговий переговорний трек, а якою з нього вийде і, головне, з чим, про це ви дізнаєтесь на Р Б К Україна. Дивіться, підписуйтесь, читайте, щоб не пропустити нічого важливого.